Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі Терези, таро-гороскоп на жовтень. Дивимося початок, середину та кінець місяця. Як будуть розвиватись події та які будуть для вас підказки. І не забуваємо про те, що розклад загальний, тому не завжди може в усіх програватися. Перша карта – карта Король Кубків. Такі, знаєте, досить емоційні такі події. Проявите себе досить сміливо, впевнено, професійно та досить зможете тактовно з певними особами провести певні питання, вирішити. Ви зможете бути самим собою, буде контроль певних емоцій, які ви, до яких ви давно йшли. Карта віщує реалізацію планів, успіхи у ваших починаннях та такі якісь творчі починання, які дадуть позитивні світлі емоції. Семірка мечів говорить про те, що можуть виникати конфліктні ситуації, про те, що можуть бути обмани, шахрайські дії та також хитрощі стосовно вас, а можливо, ви їх будете застосовувати до певних осіб. Перш за все, варто дивитися, що підписуєте, кому розповідаєте, які таємниці. Їх взагалі не варто комусь розповідати. Бути більш обачнішими з будь-якою інформацією, тому що не вся інформація є достовірна і може вас підвести в певних питаннях, в певних моментах. Старший аркан Маг – це все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої цілі, всі свої завдання на цілий місяць. Ви маєте енергію, ресурси, можливості та всі перспективи перед вами відкриті. Саме головне – бороти ваші страхи і не боятися розпочати важливу справу, яка для вас випадає. Тому вперед, вам все під силу. Паж жезлів, паж жезлів – це така гарна можливість вирішити важливі питання на свою користь. Але для цього потрібно залучитися підтримкою певної особи в важливих питаннях, які у вас виникатимуть, та бути у всьому чесними та справедливими. Для того, щоб домогтися бажаного, потрібно бути більш терпеливішим та наполегливішим. І не бійтеся проявлятися, і не бійтеся проявляти ініціативу. Ставте перед собою чітку мету і прикладайте максимум зусиль для її здійснення. Це також карта говорить нам про радісні новини, про цікаві ідеї, які ви проявите, про привабливі пропозиції та про вашу сміливість, вашу рішучість. Тільки це вам дасть можливість реалізувати будь-які цілі, які ви перед собою поставили. Наступна карта, карта Відлюдник. Розраховуйте тільки на себе, на свої сили, ні від кого особливої допомоги не чекайте. Розраховуючи тільки на себе, виконуючи самі всі свої обов'язки, ви багато чого досягнете, хоч і будете дуже-дуже перевтомлені.
А ще хтось максимум прикладає зусиль для того, щоб ізолювати вас від людей, які вам допомагають, які про вас піклуються. Е, також карта може говорити і про зустріч із мудрою людиною, про відкриття якихось секретів, про появу якоїсь важливої необхідної інформації та набуття нових важливих знань для вас. Взагалі ви матимете гарну змогу відпочити та приділити увагу максимум для себе. Тому скористайтесь такою можливістю і таку можливість не відхиляйте. Рицарь Пентаклів говорить нам про те, що не варто прискорювати події, не варто намагатися щось змінити. На все свій час, все відбудеться поступово, ви обов'язково отримаєте результат. Ні в якому разі ніде не поспішайте, поспіх він зайвий, варто приділяти увагу деталям та дрібницям. Хай ви не все встигнете зробити, але те, що ви встигнете, ви зробите якісно та матимете від цього гарний результат. Також ви отримаєте важливі новини, які допоможуть реалізувати якісь фінансові питання. Четвірка пентаклів – це стабільність, це впевненість в завтрашньому дню, це все йде по плану, як ви запланували. Все вдається, все прекрасно, але виникають страхи, страхи, переживання, що щось піде не за планом, що щось втратите, що будуть серйозні непередбачувані витрати і тому подібне. Але навпаки, ви на, отримаєте якусь значну суму, не, якусь суму, можливо, вона не геть значна буде для вас, але досить така реальна для того, щоб виконати певні свої забаганки та свої цілі, свої мрії. І ні в якому разі не будьте скупими і егоїстичними. Трійка пентаклів – це робота творча, робота, яка подобається, яка приносить як і винагороду, так і задоволення. Це якісь такі творчі проекти, нові можливості, нові проекти, нові перспективи, які перед вами відкривають, які принесуть вам успіх та досягнення всіх ваших цілей. Головне, проявляйте себе і не будьте боязкими. А закохані говорять про те, що доведеться якийсь важливий вибір робити. І вибір цей потрібно не поспішаючи робити, а ретельно обдумуючи кожний свій крок. Також можуть бути пропозиції в коханні, романтичні побачення, в когось освідчення та навіть шлюб. Досить такий гарний, позитивний буде період. Для багатьох королева кубків – це радість, задоволення, щастя, позитивні емоції, задоволення всім, що навколо вас відбувається. Це допомога, яку ви отримаєте або можете надавати іншим. Досить гарні позитивні моменти. Ні з ким не конфліктуйте, не тримайте ні на кого образу, і все буде у вас добре. Наступна карта зірка. Ви зможете реалізувати свої цілі, свої мрії, якщо будете наполегливі, якщо не боятиметеся, що про вас скажуть інші. Взагалі ця карта дуже гарна в розкладі, вона дуже гарний знак, який віщує вам реалізацію планів, такі якісь нові ідеї, нові перспективи, якісь творчі події, якась така робота, яка для вас, скажімо, от незвична, але дуже вас потішить. Трійка жезлів говорить, що ви на вірному шляху і всього досягаєте завдяки своїй наполегливій праці. І тоді ви матимете реальний успіх та реалізацію цілей. Кінець місяця, четвірка кубків, чимось будете незадоволені, щось піде не за планом, розкиснете, поганий настрій, на всіх зриваєтесь, все не так, нічого мене не влаштовуєте. Ніяких перспективів і вирішень проблем не бачите, хоча вони є, якщо контролюватимете себе, свої емоції, все вирішиться. П'ятірка мечів говорить про можливі обмани, про можливі конфліктні ситуації, де вас будуть провокувати, критикувати та постійно підштовхувати на конфлікт, щоб ви його розпочали. Але ви цього уникаєте і все буде добре. Будьте більш обережнішими. Рицар жезлів – це активні дії, це активні, рішучі, наполегливі дії з вашої сторони. І не варто боятися, не варто боятися того, що на вас очікує впереді, попереду. Варто не лякатися складнощів, які б вони не виникали. Вони вам під силу, ви все вирішите. Саме головне – це ваша наполегливість. Ви матимете гарну змогу вирішити важливі питання на свою користь. Але якщо будете більш наполегливіші, проявлятимете ініціативу та нічого не боятиметеся. Наступна карта п'ятірка жезлів. А отут конфліктні ситуації, тут активне обговорення якоїсь інформації, нової важливої інформації, обговорення в колективі і так далі. Перш за все, для того, щоб вийти з складної ситуації сухим із води, варто пам'ятати, що тільки робота в колективі вам допоможе все це вирішити, як би вам навіть з тим колективом не хотілося працювати, а доведеться. А туз мечів говорить про те, що вирішення питання буде, і ви обов'язково всім впораєтесь і все подолаєте. Вирішите навіть ті питання, на які не сподівалися, що вони вирішаться. Також матимете гарну змогу позбутися шкідливих звичок, переживань, хвилювань і тому подібне. Паж кубків, гарні емоції, радість, задоволення, щастя, творча робота, нові можливості, нові пропозиції для вас, якими варто скористатись і варто проявляти себе, не боятися, а бути більш наполегливішими. Підвівши підсумки, можна сказати, що ви досить тактовно проявите себе в певних питаннях. Будуть хитрощі, будуть обмани, маніпуляції проти вас, але ви досить тактив, тактовно себе проявите в цих питаннях і вирішите всі ці, всі ці емоційні, нестабільні проблеми. Все в ваших руках для того, щоб себе реалізувати і мати успіх у будь-яких своїх починаннях.
Ви маєте все для того, щоб реалізувати себе, для того, щоб вирішити питання на свою користь. Саме головне – це ваша наполегливість. Не бійтеся проявляти, ви вмієте багато, а ваше бездіяння, звичайно, нічого гарного вам не дасть. Сподівайтесь на себе, на свої сили. Дивіться, може бути відкриття якихось певних секретів, якась важлива нова інформація для вас буде. Може бути зустріч із людиною, яка дасть мудру вам пораду та допоможе у вирішенні якогось питання. Можливо, звернетесь до якогось фахівця досвідченого, який допоможе в вирішенні якогось питання. Ні в якому разі не закривайтеся від людей, від оточення. Не поспішайте, будьте в усьому, знаєте, в усіх питаннях досить прискіпливі. Пам'ятайте, що поспіх у ваших, в будь-яких дій з ваших сторон, з вашої сторони, він буде зайвий. І не варто прискорювати події. На все свій час. Все вирішиться і буде мати гарний результат. У вас йде все гарно, все стабільно. Навіть там, де казалося, що все піде не по плану, ваші страхи, що щось пішло не так, що щось втратите, це нічого цього не буде. Навпаки, будуть якісь фінансові надходження, які допоможуть реалізувати певні ваші забаганки, ваші якісь бажання, на які постійно не вистачало. Також можливі нові пропозиції, нова робота, нові проекти, яка додасть вам реалізацію планів та успіх. Також перед вами буде якийсь важливий вибір, який вам доведеться робити. Робіть його без поспіху, обдумуючи кожен свій крок. Також можливі романтичні побачення, запрошення, гарні, пере-, успішні переговори, якщо це робота стосується роботи і так далі. Гарний настрій, задоволення, радість, допомогу отримуєте. Саме головне, ні на кого не ображайтеся, і все буде вдало вдаватися. Не звертайте увагу на те, що там пліткують про вас, про те, що вас відмовляють від чогось щось зробити. Не звертайте на них уваги. Ви маєте йти до своєї мети, до своєї цілі. Тільки тоді ви себе реалізуєте. Все це ви робите завдяки своїй наполегливій праці. Всього ви досягаєте. Вам не хтось допомагає. Ні впливові люди, ні там ще якісь певні особи. Всього ви досягаєте самі. І все у вас обов'язково вдасться. Буде успіх, реалізація планів та гарні перспективи перед вами відкриються. Але чомусь в кінці місяця всім будете незадоволені. Все буде не так, буде такий емоційний дисбаланс, депресивний такий стан. Це треба тримати себе в руках, емоції свої під чітким контролем. Також уникати обманів та шахрайських дій. Ви маєте розуміти, що в цих обманах або ви вийдете переможцем, або переможеним. Тому потрібно бути рішучим, наполегливим та постійно насторожі. Не боятися тих складнощів, які вийдуть на ва-, на вашому шляху. І пам'ятайте, що будь-які складні ситуації в кінці місяця ви зможете виправити тільки колективно. Якщо навіть цього і не хочеться, ви тоді зможете вийти сухим із води і знайти відповіді на хвилюючі питання. Зможете вирішити навіть ті питання, на які не сподівалися, що все вдасться.
Позбудетеся шкідливих звичок, особливо таких, як себе накручувати, оцих хвилювань, переживань та зайвих емоційних оцих взривів. І нарешті отримаєте гарні новини, емоційну стабільність, якусь таку творчу роботу, нові пропозиції, досить такий гарний період. У вас досить непоганий місяць. Саме головне вам остерігатися шахрайських дій, остерігатися серйозних конфліктів, не звертати увагу на те, що говорять інші, розраховувати тільки на самих себе, не поспішати, не прискорювати події і не лякатися, ні в чого не боятися. І це вам допоможе реалізувати себе та свої плани. Не звертайте ніколи уваги на те, що хтось там говорить. Люди тільки заздрять і намагаються цим самим вам нашкодити. Ви знаєте, ви робите все вірно, ви на вірному шляху, і вам все під силу. Вам гарного місяця, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!